І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по BrawlStars. Я дуже вибачаюсь, що відео не виходили цілий тиждень. Просто в нас був цілий тиждень моя свиня, і я багато в неї грав. І через це не міг зняти відео. Попередню мою свиню я не зазняв, не виклав відео, бо лут був такий собі. Але в цьому відео ми відкриємо, крім 5 мегасвинь, ще 15 стардропів, і я покажу, що я зробив за цей час, коли не виходили відео. Давайте починати з першої мегасвині. Тут має бути 9 плюс 3 стардропи, бо я зайняв перше місце в клубі по перемогах. Ресурси, ресурси, ресурси. Ні, 8 стардропів. Чому 8 стардропів? Давайте відкривати. Міфічний стардроп, але це очки сили. Ну, таке собі. Рідкісний. Щось не щастить. Супер рідкісний. Супер рідкісний. Ще один. Рідкісний тепер. Ну, знову не щастить. З попередніх моїх свинях до Міко, то мені випадали легендарки кожен раз. А зараз мені нічого не щастить і випадають супер рідкісні. Звісно, монети це добре, але... Ну, мені випали тільки ресурси, і то навіть менше 1000 монет. Але, як ви бачите, за той час, що в мене не виходили відео, я апнув Фенга на золото 2. І скоро я буду апати на ньому титул. Я дуже багато грав на свиню з клубом і апнув золото 2 на Фенгові, це було не дуже важко. Але також я ще апнув 25-й ранг на Міко, це також було не важко. І скоро я ще, наприклад, буду на Едгарові 25-й ранг пушити. Також я ж вже майже допушив всіх бравлерів на 20-й ранг. І сьогодні, напевно, Грома і Емс допушу. Але, якщо що, нова моя свиня буде завтра починатися, і в понеділок буде нове відео. Але давайте я спочатку заберу ще 15 безплатних стардропів, які в мене вже назбиралися тут. Я довго їх збирав і якраз ось і відео для цього вийшло. Відкриваємо перший стардроп. Епічний. Очки сили. Ну, мені, в принципі, буде дуже добре, якщо мені буде випадати багато ресурсів, бо бравлерів мені треба зараз прокачувати. Епічний ще. І це спрей на Бібі. Що далі? Рідкісний.
Супер рідкісний. Епічний, третій епічний. І це пінчик з Колет. Ну, у мене тепер буде 3 піни на Колет, це добре. Хоча краще були б ресурси, чесно кажу. Так, ще 9 стардропів лишається, супер рідкісний. Давайте оцей ми відкриємо. Давайте почекаємо 3 секунди. 1, 2, 3. Ні, не пощастило, рідкісний. А цей давайте ми будемо також потроху відкривати тільки. Ні, не щастить. Щось не щастить нам сьогодні з цими стардропами. Та не кличте мене, ну я не хочу зараз грати. Я відкриваю. Легендарний приз Стар! Оце так нежданчик! Неочікувано! Надіюся, зараз буде Гейл, новий бравлер, бо мені зараз бравлер дуже потрібний. І це скін на Грея, ну це добре! Це супер рідкісний скін на Грея, і це єдиний скін на Грея, який може випасти. Це дуже круто, бо він супер рідкісний, і тепер я ще можу буде купити рідкісний скін, який також дещо міняє. Давайте я зроблю скрінчик, може буде стояти навіть на прев'юшці. І пін навіть до нього йде. Оце неочікувано. Давайте ми зразу поставимо тоді цей скін. У мене він є на 21 ранзі. Дуже неочікувано. А також тоді давайте вже поставимо пін на Колет, він мав би поставитися. Так, він стоїть тут зараз. І давайте поставимо тоді спрей на Бібі і відкриємо останні декілька стардропів. А також в новому оновленні дехто каже, що можуть зробити так, що у бравлера буде 4 піни, а рандомних пінів буде 3. І це нам дозволить використовувати набагато більше пінів. Але давайте ми спочатку довідкриваємо ще цих 4 стардропи. Супер рідкісний. 50 блінів — це добре, бо я скоро хочу скін купувати. Супер рідкісний ще, і це очки сил. Ну це непогано, напевно, може когось сьогодні навіть прокачаю. Рідкісний скін. Ой, не скін, вибачаюсь, стардроп. І супер рідкісний стардроп. Це 30 кредитів, непогано, непогано. Ну, у мене зараз є майже 4000 монет, напевно, я когось сьогодні прокачаю. А зараз я перейду на інший аккаунт, на якому вже нас буде дещо неочікувано чекати. І ми зараз на другому аккаунті. Тут, навіть якщо нам нічого крутого не випаде, все одно я вам покажу дещо неочікуване, яке я, на жаль, не зміг зазняти. Давайте відкриваємо.
І ну тут стільки само ресурсів, надіюсь. Ну, призів стар міфічний зразу. І це газ! Нам випадає газ з першого стардропу. Рідкісний далі. Як це так? Перший стардроп і це вже газ. Але, на жаль, інші зараз, ну, тільки ресурси. Але все ж таки це новий бравлер з першого стардропу. Це вже і спрей на Джесі ще. Ну, ось таке ми отримали. Але я вам зараз таке покажу. Це аккаунт, якщо що, мого брата. І він вчора з легендарного стардропу вибив Сенді. Так, він вчора з легендарного стардропу вибив Сенді. Я не знаю, як в нього це вийшло. Це так само, як і в мене вийшло вибити колись Леона. І ось зараз наш передостанній аккаунт. Давайте тут ми відкриємо свиню. Тут дуже великий шанс на бравлера, бо тут їх небагато. І давайте зразу швидко відкривати, щоб не затягувати відео. Поки що ресурси. Ну нічого не випадає. Ну чому так не щастить? Але, в принципі, нам вже сьогодні випав бравлер і скін. І це вже непогано. В мене ще на іншому легендарний стардроп. Оце так неочікувано. Надіюся, зараз буде бравлер, бо тут бравлерів і так мало. А я цей аккаунт хочу комусь віддати, напевно, другові, або розіграти, наприклад, на 500 підписників. І це гіперзаряд на Джесі. Тут, здається, є вже гіперзаряд якийсь, ну добре. І останній стардроп на цьому аккаунті. Ну, таке собі. Цей аккаунт поки що має тільки 500 кубків, але я його потрошку апаю і, напевно, наприклад, на 500 підписників я його вам розіграю, коли вже на ньому буде, наприклад, 10к, або віддам кому потрібно. І зараз я перейду на останній аккаунт, на якому ми відкриємо вже нарешті останню мега-свиню. І ось остання мега свиня, надіюсь, нам тут точно вже випаде бравлер. Це мій резервний аккаунт. Не знаю, на що я його створив, просто так. Але давайте відкривати. Зразу епічні, так 100 блінгів ще. Не буду затягувати, всі стардропи я відкриваю швидко, бо так, в попередній мегасвині, знову ж таки, мій брат вибив, здається, два легендарні стардропи. Зараз, ну, нам не щастить чомусь. Випало ресурси і кредити. Ну так, цей аккаунт взагалі нульовий.
Я тут взагалі зараз не граю. І зробив, щоб просто мою свиню заповнювати, коли нам трошки не вистачає. Ось таке вийшло відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання буде в описі. Там ви будете дізнаватися всі новини про нові відео, про мій пуш, або зможете просто зіграти зі мною. До нових зустрічей!